Усім привіт, друзі! Наразі сьогодні хочу вам показати, що я вже законсервувала. Друзі, от такі огірочки з помідорчиками у кисло-солодкому маринаді. Дуже смачненькі. Огірочки получаються дуже хрусткими і можна використовувати як і малесенькі, які я у цій баночці використовувала, але треба позрізати кінчики. А можна використовувати і великі, друзі, просто порізати невеличкими кільцями. Дуже хрусткі, кисло-солодкі. А головне, друзі, маринад з оцих огірочків з помідорчиками випивається вперше, ніж з'їдаються ці огірки з помідорами. Дуже смачнючі. Цей рецепт мені дістався ще від бабусі. Мама з татом таке робили, і мене всі отак от навчили, як робити іменно оці. Вони дуже смачнючі, дуже класні. І у мене на каналі, друзі, всі рецепти тільки моїх батьків, моєї бабусі, що робилося ще тоді, тоді, давно-давно. І вони дуже легкі і дуже смачні, друзі. То отакого будемо робити. Ці баночки я консервувала трохи з одними смаколиками, наразі буду консервувати з другими смаколиками. Зараз вам все послідовно розкажу, друзі. Так, ого, це рецепт на літрову баночку, друзі. Беру баночку, не баночку, не железну кришку стерилізувати не треба. Оце просто помити. Баночку треба і кришечку промити із содою пищевою. Ні в якому разі ніякими чистящими, моющими, порошками тим паче. Друзі, мене ще бабуся вчила з батьками. Не треба додавати ніякої гадості. Треба тільки у пищевій соді, якщо вона дуже забруднена. От такого. Так, на дно баночки я покладу три зубчики роздавленого часнику. От такого. Роздавлю для того, щоб він віддав свій смак. Потім десь три кільця різаної цибульки. Не більше, друзі, не потрібно. Якщо багато додати цибулі чи моркви, може замутнітися сам маринад, і тоді буде не дуже добре. А ці баночки у нас можуть хранитися як в теплі, так і в холоді. Як у квартирі, у хаті, так може, вони можуть усю зиму, навіть декілька років. І в квартирі, і до погріба можна віднести. То е, будемо робити. Так, чесничок, цибулька, можна додати ще е, штуки три-дві полосочки морквинки, кільця. Я не буду в цьому случаї додавати, а в цей рецепт я додала, друзі. Тут іде цибулька, морква і часничок. По три пластиночки, по три штучки. Такого. Тепер на дно Ще, друзі, покладу, знаєте що? Е, в цей рецепт я не клала, а цей рецепт хочу додати ще одну гостру перчину отаку. Бо він буде кисло-солодкий із гістринкою. Це іменно в цей. А цей іменно кисло-солодкий. Так, все. Тепер, друзі, у цю баночку ніякої я зеленушки, окрім кропу, не додавала. Можна одну-дві столові ложки різаного кропу додати, можна одну-дві столові ложки самого насіння кропу додати, а можна просто сухенький або зонтики, або палички. То отакого. Сюди я додавала зонтики і палички сушені. Сюди, друзі, я також додам отакий сухенький в мене зонтики і палички. Отакого, зовсім трохи, не треба багато. Отакого, все. Ну, десь столова ложка з гіркою нарізана. Такого. Тепер, більше, друзі, сюди я ніякої зелені не додавала. Сюди додам іще дуже класні смаколики, буде трохи різнитися смак. Листик малини, обичної ще, знаєте, я її називаю савдеповська малина. Не ремон, не оцієї нової малини, що два рази в рік родить, а ще тої, тої пахучої, друзі, пахуча малина. Листик додам. Листик вишні, не черешні, друзі, вишні. Листик червоного амаранту, або ще на неї називають щариця, є зелена, є червона. У мене червона, мені подобається, буду це ще класти. І додам ще, друзі, я дуже полюбляю базилік, тому додам ще два листики отакого червоного базиліка. Можна зелений, можна червоний, який, е, ну, фіолетовий на нього ще кажуть, хто яке любить. То отакого. Це я додаю іменно до цього рецепту ті смаколики, які мені дуже подобаються. Вони, е, ну, смак такий різний буде дуже. Далі, друзі, у цю баночку я поклала пів чайної ложки коріандру в зернятку. І до цієї баночки я теж хочу додати пів чайної ложечки такого коріандру в зернятку. Так, тепер сюди я додала одну штучку духмяного перчику. І сюди, друзі, я теж додам одну горошиночку духмяного перчику. Сюди я додала п'ять-десять, дивлячись, як ви полюбляєте, горошинок гіркого перцю, чорного, отакого. Я додам в цю баночку десять горошинок. Так, сюди я додала один листик лаврушки. І сюди, друзі, теж додам один такий, отакого середнього розміру лаврушечку. Друзі, хто там полюбляє за три секунди відео, е, ну, на моєму каналі такого немає. Я хочу, мене дуже питають послідовно, тому в мене такі усі не, не короткі відео. Я хочу розповідати так, коли мені е, хотілося е, ну, зробити так, щоб я знала кожен крок. Я все показую покроково для тих людей, які ні разу не консервували. Ну, отакого мені хочеться робити такі відео.
То отакого. Так, все. І з оцими всякими зеленушками, смаколиками закінчилося. Тепер е, набиваємо баночку огірками і помідорчиками. У мене, погляньте, такі огірочки, помідорчики. Огірочки такі різновидні в мене, і карявенькі, і, і не карявенькі, і товстенькі, і худенькі, ну, в общем, усілякі, друзі, різні. Вони у цьому рецепті всі будуть абсолютно хрусткі. Замочувати для даного рецепту не треба. Е, запам'ятайте на е, майбутнє. Е, ті е, консервування, які з огірочками стерилізуються, замочувати огірки не треба, вони все одно будуть хрусткі. Так, і помідорчики в мене, погляньте, такі во, різнокольорові, вони у літрових банках будуть дуже класно виглядати. Ну, прям дуже класно. То такого різного різного кольору. Друзі, трохи туди далі буду всі насіннячка своїх помідорчиків продавати, не переживайте. Слідкуйте за відео, я у відео обов'язково буду казати, що коли я буду продавати. А тепер, друзі, я беру і хаотично накладаю, що огірочки, що помідорчики, оцю літрову баночку. Я брала такі невеличкі усі огірочки, помідорчики, тому десь приблизно на одну літрову баночку буде додаватися десь по триста грамів огірочків і помідорчиків. Ну, це примірно, друзі, це я так кажу для тих, хто хоче зорієнтуватися, скільки потрібно буде самого, самих овочів на даний, друзі, рецепт. То от кого. І добре от кого втряхуємо. От кого. От кого. Тряхнули, чим, чим більше влізе, тим, тим буде нам краще. Правильно? Правильно. Е, так, так ого, все. Не вдавлюємо, щоб е, помідорчики не потріскалися, бо ну, є сорти, які тріскаються трохи, але вони все одно не розповзаються в цьому рецепті. Вони дуже, вони е, є в мене тут такі, ось, зараз покажу, ось погляньте. Я думаю, вам буде видно, тріснув помідорчик. Але надалі він і три, чотири, і п'ять, і шість років буде хранитися, він не розповзеться. Ну, ви мене зрозуміли, хто це знає. Він буде ціленький, він не буде такий дубовий, але він буде ціленький. От кого. Е, головне, е, соблюдати усі пропорції. Так, ще може якийсь влізе. Хочу якнайбільше, друзі. От такого. От такого. Все. Так, о, отак. І отак іще, друзі, в мене якийсь і влізе помідорчик. Отакого. Так, тепер на цю баночку, так як і для цього, так як і для цього маринаду консервування, Я взяла обичну савдеповську столову ложку. Вона в мене іменно для консервування йде, вона ще ще тих времен. Тут іменно та дозіровка, яка мене вчила бабушка. Е, дивіться, в мене отака сіль, ще наша бахмутська, друзі, наша ріднесенька українська сіль. Е, вона без усіляких додавань, ні в якому разі не використовуйте е, з йодом, бо огірки, помідори будуть м'якенькими. Е, ні в якому разі не використовуйте м, морську соль для цього рецепту і не треба з додаванням ніяких травок, бо ми вже, ну, додаємо, вже в банці у нас є це. От кого, друзі, погляньте, без гірочки, отакого. Одну столову ложечку я отак висиплю. І тепер, друзі, для солодкості, для такого класного-класного смаку, оце все як розмішається, оце все як з'єднається. Тут і гостринка, і кислинка, і солодинка. Це буде м-м-м, божественно, друзі. Так, цукру, друзі, дві столові ложки. Отакого, без гірки, абсолютно без гірки. Все. От кого, все. Тепер оцю баночку я заливаю водою. Обичною, друзі, не, не відстояною, не покупною. Кстати, покупною водичкою, друзі, вибачайте, я не користуюся. Я її навіть не п'ю. Я п'ю тільки з крана. Ну, отакого я. Не, не розумію я ту покупну, вона мені не подобається на смак зовсім, я її не п'ю. Ну, лише можу мінералку там з газом, без газу, напітки там, ну, таке діло. Так, ось, просто в мене з крана водичка. Я брала, ось взяла і заливаю. Заливаю от кого, друзі, щоб тільки-тільки, ну, воно, воно там трохи місця нам залишилося для оцту. Все, от кого я відставляю. Тепер беру, друзі, в мене ще, друзі, є отака е, погнута, старесенька, ще тут воно... Ой, скільки ж тут написано? вісімнадцять копійок, друзі, хто бачить. Це ще стогодична ложка, але вона теж іменно тих времен, іменно тут та дозіровка, яка потрібна для цього рецепту. Тепер беру, друзі, в мене отакий оцт. Ну, обичний, друзі, це не реклама. Просто я купила в А Т Б. Е, так, не оцтова кислота. В цьому рецепті вона вообще, ну, не, не для цього рецепту. Ми беремо вісім таких чайних ложечок на оцю баночку. Це я відкриваю і дозіруємо, щоб не переливалося. Раз, два, ну, в общем, вісім, друзі, чайних ложечок оцту.
Погляньте, друзі, отакі во баночки красуні у нас вже стоять. У мене вийшло три баночки, я беру отаку невеличку каструлю, у мене якраз сюди ці три банки і влазять. Тепер беру цю кришечку железну, просто таку накриваю, не закатую, друзі, ні, ні в якому разі ще рано. І тепер ставлю у каструльку і заливаю водичкою. Тут ово холодна водичка, тому ми і сюди додаємо холодну водичку. Заливаємо так, щоб отакого на два пальці не доставала водичка до країв. І ставлю на вогонь після закипання, ну, десь хвилин десять, не більше, друзі, хвилин десять воно стерилізується на невеликому вогні. Потім беру, достаю і гарячими швидесенько закатую ключем, перевертаю їх отакого вверх дном і закриваю теплесеньким якимсь одіялком або старенькою шубою. І це все вистигає до температури повністю, що воно остигло до кімнатної температури. Потім я можу покласти до погрібу, а можу залишити і у себе на кухні. Ці рецепти дуже смачні, дуже легкі, друзі, і вони храняться у будь-якому приміщенні, як і в холодному, так і у теплому. Ну, звісно ж, не, не в мінусовій температурі, щоб воно не замерзло і не потріскали баночки. То от такого, друзі. Отакий рецепт дуже класний, дуже смачнючий. Друзі, користуйтеся, погляньте, яка ось гарнюнічка, вкуснятина. Дуже-дуже смачненькі оці всі помідорчики з огірками. Ще, друзі, можливо закатати одні огірочки або одні помідорчики. Може, хто не полюбляє, може, хто полюбляє, щоб було в різних баночках, і буде трохи все по-різному, друзі. Отакого дуже вам усім велике дякую за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете такі дуже теплі коментарі. Всім-всім велике дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усіх охороняє ангел-охоронець, всім добра, миру, теплого та ясного сонечка. Та дуже багато таких смаколиків законсервувати на зиму, бо взимку хочеться їсти, взимку холодно і хочеться більше їсти, чим влітку, друзі. Отакого, отакі о смаколики. Отакі о добрячі, добрячі смаколики, друзі, ми сьогодні з вами консервували.